Готово? Давай первый пробный, а потом погнали.
Всім привіт! Сьогодні тема вимірювання артеріального тиску достатньо популярна. І багато хто з вас зараз задається питанням, що ж там уміти і що про це можна взагалі говорити. Однак ми сьогодні повторимо 10 простих правил, як правильно вимірювати артеріальний тиск. А ви напишіть в коментарі, чи знали їх усі 10.
Готуємося, готуємося. Так, на твої дрова, на твої. О, да, це не моє. Щас, зараз.
Так для початку давайте перерахуємо ті стани, коли нам потрібно вимірювати артеріальний тиск. Перше, це моніторинг або перевірка важливих життєвих функцій в екстреній або невідкладній медичній допомозі, наприклад, в умовах інтенсивної терапії. Друге, звичайно ж, це діагностика самої артеріальної гіпертензії. Третє. Оцінка серцево-судинного ризику за шкалою Скоре. Там є показник, і один із них – це саме артеріальний тиск. Ну і четверте, безпосередньо оцінка того, як нам допомагають препарати від тиску.
Ну, бачиш, тут все серйозно, сценарій серйозний такий, ну. Тут у нас контора. Ого!
В чому сам сенс вимірювання тиску? Ми здавлюємо нашу плечову артерію, і в ній припиняється кровотік. Взагалі кровотік в наших артеріях, окрім дуги аорти, він стаціонарний, тобто він постійно йде під тиском, хоча дуже високим. Коли ми починаємо передавлювати артерію, там починається так називаємо завихрення току крові або турбулентність. Саме на цьому принципу побудоване вимірювання артеріального тиску. Ми перетискаємо повністю артерію, кровотік припиняється. Після цього ми зменшуємо тиск, спускаємо повітря з манжети. Кров хлине в артерію, іде перший удар. Цей перший удар і є перший тон Короткова або наш систолічний тиск. Після цього кров в артерії тече турбулентно, з ударами, з хвилями. Ми вислуховуємо ці удари, і останній удар, який ми почуємо, це останній тон Короткова, це діастолічний тиск. Після цього тиск починає знову, не тиск, а кров починає тікти рівномірно, і ми знову нічого не чуємо. Чому при вимірюванні тиску ми отримуємо недостовірний результат? Перше, артеріальний тиск – показник нестабільний. Тобто він залежить від зовнішніх чинників. Наприклад, після фізичного навантаження або стресу цифри будуть вище. На це потрібно вважати. Друге, жоден прилад не дає 100% результат.
Який би класний у вас не був тонометр і як би ви класно не вміли міряти, все одно похибка ймовірна. Третє. Не забуваємо про симптом або синдром білого халату. Тобто, коли пацієнт підсвідомо боїться лікаря, нервується, і це також додає кілька зайвих міліметрів ртутного стовпчику на шкалі. Ну і четверте, те, чому ми сьогодні з вами спілкуємось, це правильно його вимірювати. І ще важливий момент. Кожен прилад хоча б раз на рік потрібно перевіряти у метролога. Отож, поїхали. 10 правил правильного вимірювання тиску. Як ми вже говорили, артеріальний тиск – показник нестабільний і може зростати на фоні фізичного навантаження. А тому перед вимірюванням тиску пацієнт має 5 хвилин відпочити, і це перше правило. Якщо перед цим він з боєм проривався до вашого кабінету, очікуйте, що тиск буде підвищений.
Правило
Потрібно запитати пацієнта, чи не палив він цигарки 2 години перед обстеженням, чи не пив він міцну каву 2 години перед обстеженням, і чи не хоче він на даний момент до вбиральні. Адже ці фактори та переповнений сечовий міхур здатні підвищити артеріальний тиск. Це правило номер 2. Спина має мати опору, ноги не перехрещені, а рука, яка не задіяна в вимірюванні тиску, має бути опиратися об стілець. Рука, на якій міряють тиск, має бути на столі, на рівні серця і бути розслабленою. Манжета одягається на оголене плече і займає 2/3 його площі. Дозволяється одягати манжету на футболку або рубашку. Однак категорично заборонено вдягати на светра чи куртку. Є? Одна рука лікаря на пульсі, інша в цей момент накачує повітря. Важливий момент. Повітря накачується до того моменту, коли припиняється пульсація на променевій артерії і на 30 мм ртутного стовпчика вище. Ту руку, що була на пульсі, переносимо в область ліктьового згину.
Звертаємо вашу увагу, що в нашому тонометрі головка фонендоскопа зафіксована стаціонарно.
Повільно спускаємо повітря з манжети з швидкістю приблизно 3 мм ртутного стовпчика на секунду. Фіксуємо у фонендоскопі момент першого удару. Це перший тон Короткова і це значення систолічного тиску. Уважно слухаємо тони, фіксуємо останній удар. Це останній тон Короткова і це наш діастолічний тиск. Не потрібно плутати тони Короткова з ударами стрілки на манометрі. По ударам стрілок на манометрі визначати артеріальний тиск не можна. Дуже велика ймовірність похибки.
Повторіть вимірювання через 5 хвилин. Якщо різниця між першим та другим вимірюванням менше 10 мм ртутного стовпчика, заміри проведені правильно.
Такі от 10 нехитрих правил, які допоможуть вам правильно вимірювати артеріальний тиск як в кабінеті лікаря, так і у себе вдома. Щиро надіюсь, це відео було корисним як для практикуючих лікарів, так і для студентів-медиків, ну і, звичайно, для пацієнтів, які вимірюють тиск вдома. Якщо так, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок і пишіть в коментарях, про що ще ви хотіли б дізнатись і побачити нас у відео. До наступних зустрічей!